Я якби не загадую, не планую, просто от робиш, і воно в процесі як робиться, так і компонується.
Так про свою виставку розповідає художник ЄГОР АВДЄЄНКО. Назвав її «В процесі», каже, символічно.
З досвіду минулої виставки, в принципі, я майже всю виставку теж розпродав, і людям якби ця техніка зайшла. І найголовніше, що вона мені зайшла, що якби я тут зібрав всі моменти, які мені подобаються, що мені подобається робити декоративні різні фактури, різні такі графіті, патьоки, образи, і якби в цьому і працюю.
В нього є такий свій оригінальний стиль, унікальний. Тобто він малює ніби відомі речі, але вносить свої корективи. Роботи об'ємні, роботи дуже великі. І це і завжди знаємо, що об'єм, він притягує людей.
Відвідати виставку в галереї «Наша», каже куратор Антон Дубодєлов, можуть усі бажаючі сум'яни й гості міста. Марина – одна з них.
У нього такі круті, великі роботи. Мабуть, кожен сумчанин його знає. Ну, ось прийшла подивитись трошки. Цікаво, що все зроблено таке на бетоні, так, ну, тобто це не на полотні. В нашому офісі Єгор малював, я знаю, також у нас в Сумах багато стін його робіт, в інших містах навіть України. <laughs>
Незвичні роботи, оригінальні на незвичному матеріалі. Чому? Тому що Єгор вийшов з звичного матеріалу полотно олія, вийшов в інший формат, і художні твори на ньому присутні і здорово себе почувають, живуть. Це нове, це незвичне, так, незвична форма, експерименти з фактурою. Йде колір, наприклад, малюнок в звичайних моментах, але коли ще працює фактура, вона ж чарує.
Кожна робота Єгора Авдєєнка випромінює тепло, додає художниця Лариса Аполлонова.
Я в захваті, тому що тут імпульсивна робота. Я б сказала, у наш час другий раз люди беруть такі агресивні якісь теми, а тут тема імпульсивності, ну, ви знаєте, така вона тепла.
Дружина митця Тетяна Авдієнко говорить, має свою особисту думку з приводу кожної картини.
Я швидше критик, я не муза. Тому що перед виставкою ми заїжджаємо в майстерню, всі картини отак перекладаються, так, тут очі, тут ніс, тут темніше, тут світліше, так що я хоч і критикиня, я не муза. Навіть те, що я критикую, в мого чоловіка є своя власна думка, вона може з моєю абсолютно не збігатися, але мою він мусить почути.
Малює свої роботи не на звичайному полотні та має власну авторську техніку, ділиться художник.
Мені саме на полотні, на холсті не дуже заходить робити великі формати. Це у мене основа полістирол, це типу як пінопласт такий твердий, на котрий я потім вже наношу декоративні різні суміші і роблю ці фона, якби під бетон, там, під різні мазанки, під всякі, ну, які мені подобаються. І на них вже малюю. Плюс в тому, що воно виглядає, може виглядати просто як така бетонна плита, але вони важать в середньому від 3 до 6 кілограм.
17 січня в арт-просторі на Воскресенській відкрили другу частину виставки сумського художника. Переглянути виставку Єгора Авдєєнка в галереї «Наша», додав Антон Дубодєлов, усі охочі можуть до 15 лютого. Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне, новини, Суми.